Друзі, соціальний проект «Добра кава» триває, і сьогодні ми знову у Провадці, і з нами Юрій Сармай з Асоціації інвалідів міста Моршина. Скажете, для чого ще раз? А для того, щоб ми задекларували, що громадське об'єднання «Наш світ» для незрячих і Асоціація людей з інвалідністю ідуть на одній хвилі. Це є рука допомоги одна одному, тому що громадські організації повинні об'єднуватися заради одного, заради того, щоб люди з інвалідністю були почутими у суспільстві. Правильно, Юрій?
Все вірно. Від себе хочу побажати всім здоров'я і миру нам усім.
Так, і зголошуйтеся, друзі, тому що в Моршині більш активні люди, зокрема навіть з Моршинського соціального захисту чиновники прийшли. Ми хотіли би із Болехівської міської ради бачити профільних заступників міського голови, які би розповіли про питання і проблеми вирішення питань для людей з інвалідністю у Болехівській громаді. Ми чекаємо на вас.